Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І щось давненько не було покупок на моєму каналі. Насправді я в лютому якось не було в мене часу знімати. Березень вже минув, і тому я вирішив за лютий вже не показувати покупки, а те, що в березні в мене накупилося, розповісти і показати. Тому переходимо до відео. І насправді майже всі книжки, які я покажу вам зараз у відео, були вже показані у відео, де я розповідаю про всі свої книжки, які в мене є. Тому, якщо ви не бачили, перегляньте те відео, але якщо не хочете, я детальніше розповім те, що з'явилось в березні саме в цьому відео. І перша книга, про яку я хочу розповісти, це книжка, яку мені подарували. Я дуже вдячний, до речі, своїй подрузі за це, що вона її мені подарувала. Ось, я сподіваюся, ви бачите ту фотографію, як мені приїхала ця книжка, як вона була підписана, і ви, я розумію, вже бачите, що це за книжка. Це «Четверте крило» від Ребекки Ярос. Я дуже хотів прочитати цю книжку. От прям дуже. Тому що навколо неї був настільки великий ажіотаж в буктоці, про неї буквально кожен згадував, кожен розповідав, буквально всім вона подобається, або хтось каже, що це звичайна книжка, нічим вона не відрізняється від інших, але чомусь вона все ж таки популярна, і на Goodreads там дуже високий рейтинг, порівнюючи з іншими книжками. Тому дуже хотілося познайомитись з цією авторкою, з цією книжкою. Але потім якось я побачив ціну на цю книжку і дізнався, що це, наприклад, не одиночна книжка, це серія з 5, принаймні книг, хоча, можливо, фанати з серії про
A few moments later.
«Із крові і попелу», я згадав нарешті «Із крові і попелу», так, знають, що те, що там обіцяють, це зовсім інше, потім авторка захоче і напише ще мільйон книжок доповнень. Тому я вагався і не захотів купляти цю книжку, тому що, ну, вартість досить така солідненька, як то кажуть. Але мені її подарували, і я дуже вдячний ще раз, щоб потім мені не казали, що я знову не подякував. Так що я дякую. І я не знаю взагалі сюжет цієї книжки. «Лети або помри», як тут зазначається. Сподіваюся, я не помру під час читання цієї книжки і очікування наступних книжок, якщо мені все ж таки сподобається ця книжка. Загалом, в мене немає більше про що розповісти про цю книжку. Сподіваюсь, або не сподіваюсь. Ну, коротше, сподобається, не сподобається, подивимось. Наступна книжка також була вже згадана на каналі, і вона вже була згадана і в прочитаному за березень, тому, знову ж таки, якщо не дивились прочитане за березень, будь ласка, перегляньте. Це книжка, це продовження серії, яку я вже почав читати і яку я дуже хотів читати, але зараз, коли я вже її почав читати, то зрозумів, що Мої очікування трошки були завищені, і те, що я очікував, не справдилось з тим, що я отримав. Що це за серія, що це за книжка? Це Бріджертони, це друга частина цієї серії з 8 книг. Вона називається «Віконт, який мене покохав». І насправді, якщо порівнювати цю книжку з попередньою, першою книжкою «Герцог і я», то ця книжка мені набагато більше сподобалась, тому що, на мій погляд, вона була дуже схожа з тим, що ми отримали в саме серіальній версії адаптації цієї книжки, тому, можливо, через це мені і сподобалось. Хоча, знову ж таки, хочу зазначити, що якщо ви дивилися спершу серіал і ви очікуєте, що в книжках ви отримаєте те саме, то попереджаю, такого ви не отримаєте. Можливо, місцями буде схоже, але насправді це не те, що є в серіалі. Тому зазначаю це одразу. По сюжету я не буду багато деталей розповідати, тому що якщо ви хочете детальніше дізнатися, дивіться прочитане. Можу зазначити, що це такий, знаєте, любовний роман часів 19-го, та, якщо я не пам'ятаю, 19 століття, початку 19 століття, епохи регентства. Ну і загалом ось таке. Якщо вам подобаються любовні романи з таким сеттингом 18-19 століття, то ну, це треба читати і все. Наступна книжка, яку я отримав в передзамовленні в кінці, насправді, лютого, але покажу її як в покупках березня, це Дейзі Джонс і The Six від Тейлор Дженкінс Рід. Якщо ви не знаєте, то я є великим палким шанувальником Тейлор Дженкінс Рід. Я прочитав «Світанок Малібу» і «Сім чоловіків Евелін Гюго», і вони мені настільки припали до душі, що я, не замислюючись, одразу оформив передзамовлення на третю книжку. Чи сподобалась вона мені, чи не сподобалась, знову ж таки, в тому відео про прочитане за березень ви можете дізнатися. Загально я можу розповісти, що ця книжка має сподобатись людям, які фанатіють від музики, саме цього сеттингу рок-музики, написання музики, цих турів, середина 70-х, кінець, правильніше, 70-х, початок 80-х, все це в суміші має зіграти і вам сподобатися. Щодо моїх вражень я не буду тут зазначати, але якщо вам сподобались попередні книжки Тейлор Дженкінс Рід, то, скоріше за все, і ця книжка вам повинна сподобатись, хоча не знаю, чи прям дуже сподобається, чи не дуже, але ця книжка є на другому місці за популярністю після «Сіми чоловіків Евелін Гюго, тому зазначаю, якщо вам сподобалось «Сім чоловіків Евелін Гюго», вам повинна сподобатися ця книжка, ну, відсотків 70-80 точно.
Наступні три книжки – це буде анонс до одного з наступних відео, над яким я працюю. І насправді це буде перше, напевно, масштабне відео на моєму каналі, яке я хочу запустити через те, що я дуже захопився цією тематикою і хочу поширювати це в маси, щоб люди пам'ятали про це і не забували. А тематика цього відео буде пов'язана з розстріляним відродженням. Якщо ви не чули, то нещодавно відносно в кінці лютого, 28-го, здається, чи 29 лютого, було випущено мюзикл, здається, правильно, та, здається, мюзикл, музичний альбом загалом, по розстріляному відродженню. Там, я не пам'ятаю, скільки пісень, але всі ці пісні в мене буквально до сих пір на повторі, я їх буквально кожного дня або через день слухаю і дуже фанатію від того, як автори це зробили, і загалом я зацікавився саме тематикою розстріляного відродження і багато для себе чого нового відкрив. Але тут я не буду деталі розповідати того відео, тому що це такий невеличкий анонс для вас. Але сподіваюся, в кінці цього місяця, тобто в квітні, вийде відео про розстріляне відродження і про декілька книжок, декілька авторів, яких я прочитав, саме буду розповідати. І перша книжка – це «Недуга» від Євгенія Плужника, і це, до речі, моя перша книжка від видавництва «Віхола». От ви знаєте, вже я читаю майже 2 роки, активно читаю і підтримую українські видавництва, купую книжки, але у мене не було до сих пір ні однієї книжки Віхоли, хоча дуже багато книжок, які в них виходять, мені прям хотілося б мати на своїх поличках. Але якось не склалось. Але от коли, знову ж таки, зацікавився тематикою розстріляного відродження, то зрозумів, що, хоча і не всіх авторів, але здебільшого декілька авторів видавалося якраз саме у видавництво «Віхола». І першою книжкою, до речі, це книжка на мій книжковий клуб також, Євген Плужник і його «Недуга». Здебільшого я, звісно, її майже прочитав, я прочитав 70% цієї книжки, тобто вже майже закінчив, і мені є що про неї розповісти, хоча я не хочу зараз розповідати, я хочу просто загально розповісти про цю книжку. Ця книжка, вона була, якщо ви не знаєте, хто такий Євген Плужник, то Євген Плужник здебільшого це більше не прозовий автор, тобто він більше писав вірші. Але так трапилось, що вони з Валеріаном Підмогильним були друзями, і вони поспорили, що чи зможе Євген Плужник написати книжку. Євген Плужник зміг написати книжку, тому ця книжка багато хто може порівнювати або проводити паралелі з усім відомим твором Валер'яна Підмогильного «Місто».
Я насправді вже в відео про розстріляне відродження буду розповідати, чи є це прям схожість на місто, чи не є схожість на місто. Більше я про цю книжку так не можу розповісти. По сюжету це має бути книжка про якраз період 20-х років ХХ століття, про українця, який починає в собі сумніватися, чи правильно він колись закохався, тому що він заново закохався в іншу жінку, і зараз він всередині себе шукає відповіді, що ж йому робити. Ну, загалом ось таке про цю книжку. Далі наступна книжка також від видавництва «Віхола», і це книжка про знакову особистість саме розстріляного відродження Миколу Хвильового. І в цій книзі поміщені три його, напевно, знакових твори. Це «Я романтика», «Сентиментальна історія» і «Повість про санітарну зону». Звісно, «Я романтику» багато хто читає ще у школі і про неї знають, про неї багато говорять, тому що в назві «романтика» присутнє слово, хоча насправді ви не отримуєте романтики від прочитання цієї книжки, цієї історії. Але менше з тим. Я не знаю, окрім «Я романтики», інші два його твори, і я їх ще не читав і не можу багато чого розповісти. Але Микола Хвильовий вважається знаковою особою саме розстріляного відродження, і у наступному відео про розстріляне відродження я буду зазначати, чому він є знаковою особистістю, якщо ви не знаєте. До речі, я насправді також не знав, хоча пізніше, коли почав досліджувати цю тему, я почав згадувати, що викладачка з історії, викладачка з української літератури все ж таки зазначала це. Але воно якось не відкладається в ще дитячому розумі, підлітковому розумі. А зараз, коли вже більш-менш все сформовано, мозок і ти починаєш мислити як вже доросла людина, то починаєш це згадувати і розуміти це насправді як важливо. Тому я рекомендую все ж таки переглянути, коли <laughs> вийде те відео. Дуже багато я говорю про відео, якого ще немає, навіть знятих ніяких фрагментів, але менше з тим я дуже хочу, щоб ви його переглянули. І третій автор, якого я насправді про нього нічого не чув. Я про нього дізнався лише коли почав досліджувати тему розстріляного відродження. Це Майк Йогансен. Здебільшого Майк Йогансен також більше писав вірші, здається, якщо я не помиляюсь, хоча я можу помилятись, тому що я ще детально не дослідив саме Марка Йогансена. Та й, до речі, тут на початку цієї книжки, це книжка від видавництва «Якабу», є декілька його віршів.
І лише після цього починається книжка, заради якої я насправді купував. Це подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Насправді ця книжка, про яку я зараз тільки що сказав, є також у видавництва Віхоли, але я не знайшов її в книгарні, в тій, якій мені потрібно було купити книжки. А була саме ця книжка від Якабу, і, до речі, вона дуже дешева в порівнянні з Віхолою, ну, дешевше насправді. І я все ж таки придбав цю книжку. Знову ж таки, я не знаю, про що сама історія, я лише тільки знаю, що Марк Йогансен є представником розстріляного відродження, і я хочу, знову ж таки, дослідити цю тематику і нести її в маси, тому що, насправді, розстріляне відродження – це є знаковою подією ХХ століття, про яку люди багато забувають і не розуміють, наскільки важливо пам'ятати це і не припуститися тих помилок, які були в той період, через що насправді в нас і немає досить якісної літератури після розстріляного відродження, тому що в нас пішла література аж починаючи, якщо не помиляюсь, вже в 60-ники. Після того почалась якось відроджуватись українська література, але якби не було шістдесятників, то, можливо, навіть і зараз би ми не змогли б читати української нормальної літератури, цікавої літератури. І, звісно, у відео я хочу підняти тему, чому ж все ж таки українська література така багатостраждальна, як багато хто зазначає, і чому це насправді так, а не як там у інших класиків, як ви розумієте, яких класиків я маю на увазі. Загалом у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, скільки ви придбали книжок, які придбали книжки, чи, можливо, щось з цього ви читали, і які ваші враження, чи плануєте взагалі щось читати з цього, чи купувати з цього. Буде мені цікаво почитати. А на цьому у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!